Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 10 хвилин тому пролунав вибух на аеродромі Петрозаводська. Як пишуть очевидці, ІЛ-76, завантажений мобілізованими, зробив аварійну посадку на резервну полосу. Літак загорівся, інформація перевіряється. Проте місцеві жителі зазначають, що літак таки горів. Це було видно навіть із вікон місцевих домівок. Що ж, сили оборони України мають всілякими методами та можливостями завдавати ударів у першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Про це зазначив генерал-лейтенант Михайло Забродський. Повітряним мечем мають стати комбіновані удари по стаціонарних цілях противника. В першу чергу по аеродромах базування російської ударної авіації і районах стартових позицій балістичних і крилатих ракет. Це надасть можливість повітряним силам і Збройним силам України в цілому перейти від відбиття повітряних ударів до нанесення ударів у відповідь, а також превентивних адресних ударів, наголосив Забродський. Він зазначив, що, виходячи із фактичного і ймовірного розміщення таких цілей, існує нагальна необхідність в засобах ураження, здатних знищувати цілі зазначеного типу на території, яка контролюється противником щонайменше на глибину 150-250 кілометрів. На думку Забродського, на сьогодні проглядається щонайменше два шляхи вирішення цього питання. Першим має стати нарощування можливостей ударної авіації завдяки застосуванню більш досконалих зразків авіаційного і ракетного озброєння. Другий – збільшення можливостей із досяжності комплексів М142 «Хімарс» із укомплектуванням їх ракетами сімейства ATACMS. Успішні комбіновані удари на обмежену глибину вже увійшли в практику бойової роботи авіації, повітряних сил і ракетних підрозділів Збройних сил України. Наразі вони обмежені лише технічними характеристиками певних зразків озброєння. Ідеальною залишається можливість із досяжності аеродромів базування ударної авіації і районів стартових позицій крилатих ракет наземного базування противника. Така можливість щодо вирівнювання дальностей одразу перетворює повітряну війну для росіян та їх сателіта із захоплюючої пригоди із бойовими пусками в смертельно небезпечну важку роботу, наголосив у статті Забродський. Всі аеродроми, які останнім часом бахкали, в тому числі в Саратовській області на відстані як мінімум 600 кілометрів від України, були уражені українськими БПЛА. Як пише The Financial Times, атаками на аеродроми Київ продемонстрував, що може завдавати дальніх ударів без західного обладнання. Джерело видання в українському уряді зазначило, що тепер Україна зможе вразити всі цілі на території Росії, в тому числі Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак з повітря. Невдовзі і в Росії не буде безпечних зон.
Бавовна в Росії тільки наростатиме, з кожним днем її ставатиме все більше. Щоб цього уникнути, країна-агресорка має змінити свою поведінку стосовно цивілізованого світу. Про це в ефірі національного телемарафону розповів секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Я попереджав, що бавовна на Росії буде наростати, і вона буде з кожним днем все більше і більше. І нічого тут дивного немає. Росія є Росія. Треба чемно поводитися стосовно цивілізованого суспільства, і все у вас буде добре, сказав Данілов. За його словами, якщо Російська Федерація не змінить свою агресивну політику, вибухи почнуть лунати і в багатьох інших містах країни. А якщо ви будете надалі проводити таку політику, як ви зараз обрали, то, повірте, буде вибухати не тільки там, а ще й багато в інших містах. І, як то кажуть, мало їм не буде точно, резюмував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.